Ми маємо матеріали, це тканина, ліпучка, різні стропи. Це все має бути обов'язково нейлоновим, тому що це запорука надійності і довговічності предметів. От це все починається з крою, тобто ми можемо кроїти тканину. Ну, в основному наші військові вибирають такі кольори, як піксель, мультикам, койот, хакі. У нас було обладнання, були люди, і ми розуміли, що зараз нікому не потрібні наші там шкіряні аксесуари, речі. І ми вирішили, що оскільки на ринку в будь-якому випадку не буде вистачати певних засобів для військових, то потрібно буде це якось забезпечувати. І ми вже десь через тиждень після початку війни почали розробляти перші прототипи. Ми почали з ременів для зброї, тому що це було максимально просте і наближено до того, як у нас були влаштовані процеси. І ну, згодом ми почали просто вже шукати матеріали, технології, дивитись зразки, консультуватись з різними силовими структурами, як це краще зробити. І просто потім продовжував вже діяльність. Ми зрозуміли, що крім ременів для зброї ми можемо робити ще там підсумки, і те, і те, і те. І там вже у нас вибудувався модельний ряд, який можна було би там застосовувати. Щодо гранту, ця історія вже сталася через рік, і ну, це відносно там ну, невеликі кошти там для, для бізнесу, але вони певним чином це як інструмент. Ми на ці кошти змогли там докупити деяке обладнання, зробити там запас трошки матеріалів, щоб не було перебоїв. двісті п'ятдесят тисяч гривень виділені кошти. Відповідно до наших умов це було плюс дві людини. Ми десь перші три місяці ми активно це все тестували. Ми брали фурнітуру, ламали, намагалися там, не знаю, і підпалювати, проводили різні краш-тести, давали це тестувати військовим. Вони нам давали якийсь фідбек, казали, це ок чи це не ок. Складнощі, звичайно, були, трошки змінити там процеси, там товщину голки, нитки – це не така велика проблема, як сам матеріал. Тому що на початку війни в Україні було дуже мало запасів от саме нейлонового матеріалу. Це те, що от найбільше було потрібно. Буквально там нуль цілих дві десятих міліметра товщини вони могли відігравати дуже ключову роль. В двадцять другому році у нас було все одно дуже багато запитів від різних частин, військових, знайомих, ну, тобто там десь перші, напевно, місяців чотири-шість це було більш інтенсивно. Кожен тиждень може бути по-різному. Зараз, ну, напевно, так, чисто приблизно, можливо, п'ятдесят на п'ятдесят. А якщо брати до уваги, там, наприклад, ще весною, коли ми відшивали, то це було десь вісімдесят відсотків амуніції, двадцять відсотків шкіри. Ми більше про те, щоб продукцію такого плану спробувати продавати за кордон. Ми будемо пробувати це патентувати, щоб запобігти там певних труднощів потім. От. Але це, ну, дуже все відносно, тому що якщо брати там до уваги, то що вже деякі китайські виробники роблять Наші товари, які ми починали робити зі шкіри, тобто ми самі придумали цей дизайн, то в принципі їм там нічого не заважає це скопіювати і потім використовувати.
Дуже проблема велика стала.